Постійне відчуття втоми. Навіть коли не працював багато, навіть коли вихідний і був час відпочити. Це дивне відчуття, ніби щось постійно висмоктує з тебе сили, навіть коли, здається, немає жодної причини для цього. Світ навколо постійно тисне: новини, соціальні мережі, нескінченні вимоги. Усе це створює шум, який не дає зупинитися. І ти постійно відчуваєш, що маєш робити більше, бути кращим, завжди на крок попереду. Але, незважаючи на всі зусилля, це відчуття спустошеності не зникає. Ти починаєш сумніватися в собі, ловити себе на думках, що зі мною не так, чому інші встигають усе, а мені здається, що навіть проста дрібниця забирає всі сили. І я зрозумів, що втома, яка не проходить, це не просто фізичне виснаження, це щось більше. Це сигнал, який організм або навіть душа подає, щоб зупинитися і задуматися. Це трапляється з багатьма. Тому я вирішив розібратися, що стоїть за цією втомою, і хочу поділитися цим із вами. В сьогоднішньому відео я хотів би з вами поділитися тим, чому ми можемо відчувати втому, навіть коли ми нічого не робили. Тобто, звідки вона з'являється, от просто перманентна і постійно, коли ти живеш в цьому стані, і ти думаєш, боже, чого я втомився, я ж навіть нічого не робив. На це є декілька причин, і сьогодні я хочу з тобою ними поділитися. Відразу хочу сказати, що якщо ви хочете бачити більше таких корисних відео, підпишіться на цей канал, поставте цьому відео лайк, і точно корисне відео вас наздожене. А тепер переходимо до теми. Отож, перша причина – це інформаційне перезавантаження. Сьогодні ми живемо в такій реальності, що кількість інформації, вона просто величезна. Тобто її настільки багато, що наш мозок не здатний її всю опрацьовувати. Ми робимо собі погано, бо ми щодня споживаємо цю величезну кількість інформації. Це з соціальних мереж, з новин і так далі, і тому подібне. Саме от через поглинання цієї величезної кількості інформації наш мозок постійно працює, опрацьовуючи цю інформацію під час того, як ми її поглинаємо, і навіть після того, коли ми вже здаємось, наче просто якби в нейтральному стані, але все одно в тебе десь залишається оця велика купа думок, велика купа там контенту, яку ти поглинув в себе, вона залишається десь там в мозку, як невеличке таке сміття, яке ти закидуєш. І от ти забиваєш мозок цим сміттям, і він втомлюється. Друга причина – це відсутність фізичної активності. Так, саме відсутність фізичної активності впливає на те, що ми відчуваємо втому. Могло б здаватися, типу, чому я можу відчувати втому, адже, типу, менше рухаєшся, більше відпочиваєш. Хіба це не так повинно працювати? Але, на щастя, ні. Чи, можливо, на жаль, окей. Ми запрограмовані так, що ми повинні постійно рухатися. Тобто наші предки, вони постійно рухалися, вони постійно використовували своє тіло для того, щоб здобути собі їжу, для того, щоб щось побудувати там і так далі, і тому подібне. І саме через це наше тіло запрограмоване на рух. І якщо ми не використовуємо це тіло задля того, задля чого воно було створене, то воно відчуває себе погано. Якщо просто казати, то коли ми займаємось будь-якою фізичною активністю, наше тіло наче як живе, тобто воно починає жити, відбувається багато внутрішніх процесів в організмі, там покращення серцево-судинної системи, тобто починає оновлюватися кров, це якщо ми говоримо про фізичні вправи. Тобто багато-багато плюсів, я зараз не буду в них вникати. Коли ми рухаємося, коли у нас є фізична активність, організм відчуває себе живим. Коли цієї фізичної активності немає, організм відчуває себе втомленим і, типу, як мертвим. Наступна, третя причина – це емоційний тиск. Це також те, що впливає на постійну втому. Коли ми постійно знаходимося в негативних думках, в депресивних думках, ми постійно за щось стресуємо, ми постійно за щось переживаємо, це також виснажує наш мозок. Коли ти ніколи не знаходишся в нормальному спокійному стані, звичайно, тобі буде погано, звичайно, від цього постійного такого маленького, такого як дзищущого, як комарик, типу стресу, от він десь там є, ти ніколи не розслабляєшся, ти постійно напружений, от воно все накопичується, накопичується. Ми постійно через це відчуваємо втому. Це ненормальний стан, коли ми відчуваємо себе погано, і через це ми відчуваємо втому. Отож, що робити в цій ситуації, як покращити взагалі свій стан, що для цього потрібно робити? По-перше, як би це банально не звучало, обмежити час у соціальних мережах. Наприклад, проведення більшої кількості часу там на вулиці або за якимось іншими заняттями, там за читанням книжки, та навіть за приготуванням їжі, за чимось, що де немає інформації нової. Коли ти не поглинаєш нову інформацію, наш мозок не відчуває, він не навантажується, тобто він не забирає твою енергію. Наступне, це також відноситься до другого пункту, до другої причини, це додати фізичну активність. Тобто так, тут все банально просто, недостача фізичної активності, значить нам потрібно її додати. Отож, додаючи фізичну активність, ви, як я вже розповідав раніше, ви змушуєте ваше тіло жити, ви змушуєте ваше тіло виробляти купу гормонів, оновлюватися. Багато-багато-багато позитивних процесів відбувається під час того, як ви займаєтеся фізичною активністю. Це ні для кого не секрет, тому просто це потрібно використовувати. І також вивчайте свої емоції. Тобто, що це може означати? Це означає от відстежувати свої стани, свій стан, коли ви відчуваєте себе погано. Тобто відстежувати, запитувати себе, чому я це відчуваю, чому це так відбувається. Практикувати медитації, це от те, що допомагає заспокоїти мозок ось в такі моменти, коли ви відчуваєте якийсь стрес. От фокусування на диханні, закрили очі, фокусуєтесь на диханні, ви відпускаєте негативні емоції в моменті. Звичайно, воно нікуди не дівається, але змінюється ваш стан до цього, і ви почуваєте себе вже краще. Отож, цим відео я хотів сказати, що відчувати втому можна не тільки від фізичної активності, і звернути вашу увагу на те, що якщо ви постійно відчуваєте втому, навіть нічого не робивши, то напевно це саме через якісь певні дії, які впливають саме на ваш мозок і на ваше ментальне здоров'я. Адже якщо ментально воно все важко, то воно тоді фізично буде важко. Ви фізично будете відчувати себе пригніченими, наче прибитими просто до ліжка, буде важко встати. Але це саме через ті дії, які ми робимо. Беріть ці поради для себе, використовуйте їх. Я надіюсь, це відео було для вас корисним. З вами був Влад Бесіда. Підписуйтесь на канал, щоб бачити більше таких корисних відео. Ставте цьому відео лайк і побачимось в наступних відео. Бувайте!